Вітаю вас у моєму новому відео, де я показую, як одягались українки села та українки міста на початку двадцятого століття. Насправді це неймовірно, адже не дивлячись на те, що жили вони в одній країні в один час, вони одягались абсолютно по-різному. Я вже багато років щоденно одягаюсь у стилі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття та вивчаю цю моду, а також за освітою я українознавець, доволі глибоко вивчала український традиційний стрій. Маю власну невеличку, звісно, але колекцію традиційних вишитих сорочок. Основна його частина – це сорочки вишиті низзю, дуже полюбляю саме цю техніку. Взагалі, якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму окреме відео, де покажу всі ці сорочки. Також я давно про це думала, але якщо побачу, що є багато зацікавлених, то окремо відфотографую самі малюнки на цих сорочках, зроблю окремий файл, щоб можна було детально розгледіти і, можливо, навіть собі зняти ці візерунки. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, чи вам це цікаво та актуально. За основу я вирішила взяти не найбідніших і не найбагатших, а середній клас, які жили в один і той же час, але в різних місцинах. Селянки та містянки початку двадцятого століття, які могли відноситись до середнього класу за своїми доходами, одягались абсолютно по-різному. Міщанки часто також відносились до інтелігенції, вони одягалися більше за модою європейською, адже мали доступ, по-перше, до різноманітних журналів, які випускались на той час. Так, наприклад, частина України знаходилась під Австро-Угорщиною, і в той час в тій країні випускалось чимало журналів мод. Частина України була окупована Російською імперією, і там також були свої модні журнали. Ну і дівчата, жінки, вони все одно якимось чином цікавились модою і одягалися за модними тенденціями свого часу. Дівчата та жінки, які проживали у селах, одягалися за більш традиційними канонами. Їхній одяг відповідав тому, який носили їхні мами, бабусі, прабабусі. Мода не настільки швидко змінювалася і зберігалась оця капсульність традиційного строю.
Безумовно, не можна стверджувати, що одна мода не впливала на іншу і навпаки. У села щось приходило разом з приїжджими, також з тими, хто виїжджав у міста на торгівлю. Вони привозили нові матеріали, нові малюнки, візерунки та, звісно ж, кольори. Додатково привозились і, можливо, нові варіанти декору. Можливо, саме так з'явилось і багато мережива в українському традиційному строї. Але, безумовно, і традиційний стрій впливав на одяг міщан. Не відмовлялись вони і від вишивки, і від вишитих сорочок, та й багато чого іншого. Деякі речі взагалі були ідентичними. Наприклад, взуття. Схожі чобітки могли носити як в Америці, так і в українському селі. Тому що взуття дуже-дуже важко змінюється і в нього значно складніше з'являються нові взірці. Давайте ж почнемо огляд того, як одягалися дівчата в цих різних регіонах від найпершого шару одягу, це білизни, до самого останнього, це верхнього одягу. Ну і, звісно, оскільки зараз осінь, я вибрала саме осінні комплекти. Хочу зауважити, що джерелами для речей, які представлені на цьому відео, є як оригінальні речі, збережені в різних музеях. Наприклад, якщо ми говоримо про український стрій, це музей «Відкрита скриня» та музей Івана Гончара, а також різноманітні журнали мод того часу, як, наприклад, блузка, спідниця та й увесь комплект одягу, який буде представлений на імпровізованій міщанці того часу. В чому спали? Міщанки мали спеціальні нічні сорочки. Про наявність таких сорочок у жінок в селах я особисто не чула, але навряд чи вони спали оголені, особливо у холодну пору року, тому я думаю, що найшвидше вони використовували старі сорочки, які раніше були в них на вихід чи для роботи, зараз вони вже для того не підходять, але доволі м'які через багаторазове прання і, можливо, є, мають якісь дефекти, але для сну підходять чудово. Тому і на відео я представила два різних варіанти: міщанка у нічній сорочці та селянка у своїй старій сорочці, яку вона вже навряд чи може одягнути десь на вихід, але в якій добре спати.
Знімається одяг для сну та одягається перший шар – це білизна. У випадку традиційного строю сорочка є частково білизною. Насправді це дуже цікаво, адже верхня частина сорочки могла не покриватися, хоча вона була теж одягнена на голе тіло, то не вважалась білизною. В ній можна було спокійно вийти в люди, в той час як нижня частина вже вважалась білизною, спідньою частиною, її обов'язково потрібно було прикрити, чи то спідницею, чи то плахтою. А от білизна містян складалася з кількох елементів, і її ніхто не повинен був бачити. Самий нижній шар – це могла бути або довга камізелька, або ж коротенька камізелька з панталонами. Щоб було зручно ходити в туалет, панталони не були зшиті в кроковому шві. Наступний шар – це панчохи та пояс для панчіх. Іноді в певний період пояс для панчіх був пришитим вже до корсету як частина його, і таким чином одягався корсет з підтяжками, і вони вже тримали панчохи, адже в той час не було таких еластичних матеріалів і, відповідно, панчохи могли часто сповзати. Щоб їх весь час не підтягувати, використовували спеціальні ось такі пояси або підтяжки для панчіх. Цікаво те, що було певне неписане правило взуття до корсету, адже взуття минулого не мало блискавки, як сучасне. Воно застібалось на гудзичках або на шнурівці, і це був доволі тривалий процес, тому це простіше зробити до того, як ви одягнули корсет. Тож, ще один шар білизни плюс взуття – це панчохи з поясом для панчіх, та далі йде вже взуття. Панчохи в українському селі. Чи були вони? Я особисто цього не зустрічала, але, безумовно, якщо більш заможні селяни могли собі дозволити взуття, одягати взуття на босу ногу – це незручно, воно натирає, тому були точно якісь обмотки, але мені здається, що носили і якісь в'язані панчохи чи типу носочків, щоб було зручніше і тепліше. Якщо ви знаєте щось про це, напишіть, будь ласка, в коментарях. На відео я представила варіант в українському традиційному строї, де одягнуті е, панчохи теж, але панчохи темні. І далі вже взуття. Взуття було дуже схоже, і зараз ви можете навіть знайти в музеї «Відкрита скриня» та музеї Івана Гончара взірці, які також можна знайти і в різних журналах мод з Америки чи Європи. Важливим елементом білизни у міщан був корсет. Це була просто обов'язкова частина будь-якого комплекту одягу, як труси чи бюстгальтер сьогодні, а можливо навіть і важливіша. Але на корсеті не закінчується шар білизни міщанки, там буде ще два елементи. Щоб корсету не було видно, одягали на корсетник. Причому не було видно ні як кольору, тому що, наприклад, у мене представлений кольоровий корсет. Вони були, були не лише білі та тілесного кольору, були різноманітні, навіть з декором, з вишивкою, щоб його не було видно, одягали додаткові накорсетники. Ну і також, щоб не було видно самого силуету корсету, тому що це вважалось, знову ж таки, повторюсь, нижня білизна, яку не повинно було бути видно. Тож одягався на корсетник. Він міг виглядати або просто як маєчка, або в певний період історії мати додаткові рюші для створення об'єму спереду. Це період Бель Епок, тоді була дуже популярна голубина грудка, щоб от вона так нависала над тоненькою талією, і для цього використовували різні елементи, в тому числі і рюші та мереживо спереду на ось цих накорсетниках. І нижня спідниця. До речі, нижніх спідниць могло бути кілька. Я представила варіант, де одягнена одна нижня спідниця, але їх могло бути і дві, і три, і іноді були стьобані спідниці на якісь холодні періоди року. Тож це один із можливих варіантів. Нижні спідниці також могли бути або білими, або кольоровими, з різними узорами. Тут вже яка тканина попалась, з той і шили. Коли одягнена вся білизна, можна приступати до одягу. В українському традиційному строї це була спідниця, або ж могла бути плахта з запаскою, з фартухом. У випадку міщан це також була спідниця, а зверху сорочка. У випадку українського традиційного строю могли бути ще додатково нагрудники із спідницями, а у міщан це могла бути сукня. Тож все залежить від фантазії та майнового стану родини.
До спідниці одягаємо фартук і обов'язково пояс. Без поясу жоден український традиційний стрій не вважається повним. Це важлива, дуже важлива частина усього комплекту. Для міщан були інші аксесуари, також пояси, але вони вже були не такими обов'язковими. Могли бути різні шатлени. Про шатлени я розповідала у іншому своєму відео «Три аксесуари, про які ви ніколи не чули», і ви можете подивитися, якщо ви ще не бачили це відео. Безумовно, потрібно зробити і зачіску. Зачіски різнилися у е, селі та у місті. Варто також зазначити, що коли робити зачіску, коли повністю одягнені, чи коли тільки в білизні, кожен, безумовно, вирішував сам для себе. І зачіска у селі була максимально простою, адже далі йшов головний убір. Щоб восени не було холодно, українські дівчата одягали керсетки, шиті з вовни або з рипсу, чи з жакарду, з різних тканин. Безумовно, це був більш святковий одяг. Його носили десь на свята, до церкви, на базар, щоб показати, яка гарна, багата господиня. Але були і більш прості керсетки, менш декоровані, з дешевших тканин, і вони одягалися і на будень десь до роботи, щоб не так, наприклад, бруднити свою сорочку, або було тепліше. Про керсетки у мене є окреме відео, ви можете його теж подивитися. Там детальніше я розповідаю про цей елемент одягу з українського традиційного строю. Для міщан цей одяг вже був не характерним, тому вони одягали різні пальто або ж піджаки. Чим, безумовно, різниця одяг українки з села та українки з міста, так це деякими аксесуарами. Наприклад, українки в селах не носили капелюхів та е, рукавичок, в той час як міщанки не носили очіпків та хусток. Це теж, до речі, дуже цікаво, адже не дивлячись, наприклад, на один і той же сімейний статус, заміжня жінка по-різному е, виглядала в місті та в селі. Так, наприклад, в селі вона обов'язково повинна була прикривати волосся. Для цього використовувалися очіпки, хустки, різні намітки в різних регіонах.
А от в місті такого вже не було. Вже не зберегся от той обов'язковий традиційний елемент покривання нареченої, щоб вона постійно прикривала свою голову після весілля, коли вона вже ставала заміжньою жінкою. І багато жінок взагалі не покривали свою голову. Хоча, безумовно, вони носили капелюшки, носили рукавички, робили різні цікаві зачіски. Ще український традиційний стрій обов'язково доповнювався прикрасами. Кожна дівчина хотіла собі побільше різного намиста, коралів, дукача з бантом, різних сережок. Ми маємо чимало збережених фотодоказів того, що українки у містах та українки у селах одягались по-різному. Але я хочу все ж звернути увагу, що і ті, і ті були жителями цієї країни. І незважаючи на свій одяг, вони все ж вносили свою лепту у збереження культури та збереження цієї країни. Сподіваюсь, це відео було для вас і цікавим, і корисним. Можливо, воно наштовхнуло вас на бажання провести власне розслідування відносно того, як одягались дівчата в вашому регіоні, адже кожен регіон України трішки відрізняється від інших, має свої особливості, як в українському традиційному строї, так і містянки по-різному одягалися. Також запрошую вас до себе в Інстаграм, на мою особисту сторінку Your Sunny Flowers, де я показую своє життя, своїх котиків та собачок, в цілому життя в селі та роботу. На сторінку бренду Gibson Girl Dress тут представлено одяг, який якраз могли носити містянки і України в тому числі, а також країн Європи, Америки. Ми відшиваємо одяг за взірцями оригінальних моделей з різних журналів мод того часу, з різних е, моделей, які збережені в різних колекціях, як музеїв, так і індивідуальних колекціях. Намагаємося воскресити цю моду. Та на окрему сторінку саме української колекції «Соняшник». Тут представлено одяг, який могли носити дівчата в селах на початку двадцятого століття, в кінці дев'ятнадцятого століття. Кожна модель також має оригінал, з якого вона була знята, чи різні оригінали, тому що є моделі, які дуже схожі, просто між собою різняться там кольором, наприклад, або тканиною, яка використана. Адже для мене дуже важливо, щоб усе мало своє історичне підтвердження, тому до кожної своєї моделі я шукаю якраз таке оригінальне історичне підтвердження.
Я бажаю вам наснаги на шляху до пізнання української традиційної культури та зустрінемось у нових відео. І маленька ремарка спеціально для тих, хто вважає себе дуже оригінальним і буде писати коментарі, а татуювання в той час теж були. По-перше, ви не оригінальні. Таких коментарів, ну, один на там, двісті точно, але є. По-друге, так, були. І по-третє, ви ж розумієте, чи, напевне, ні? Напевне, ви не розумієте, що, наприклад, відеокамер, на яке знято це відео, тоді не було. Інтернету, через який ви дивитесь це відео, теж не було. Так само, як, наприклад, телефона чи комп'ютера. Тому це не відео з минулого. Це відео на сучасній людині, зняте на сучасну камеру, з сучасними технологіями, яка показує репліки одягу минулого. Сподіваюсь, тепер вам буде зрозуміло. І оскільки я людина сучасна, я роблю зі своїм тілом все, що хочу, в тому числі й татуювання. І чому вас турбує татуювання на чужому тілі, оце вже вам потрібно задати питання самому собі. Всім гарного дня! Тепер точно пока-пока!